Зеленський підтримав легалізацію медичного канабісу, марихуани в Україні, щоб усім нашим громадянам не довелося терпіти біль, стрес і травми війни. Ми повинні нарешті чесно легалізувати для всіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу, заявив президент. Він додав, що для цього мають відповідати науковим дослідженням та контрольоване українське виробництво. Англійська мова стане обов'язковою. Зеленський вніс до Ради законопроект, який офіційно визначає статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Згідно з документом, англійською мовою зобов'язані володіти держслужбовці категорії А, голови місцевих адміністрацій, офіцери, поліцейські та прокурори. Ось так збирають картоплю на Херсонщині. Парламент Хорватії визнав Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу, пише глава МЗС Кулеба. У Бучі встановили пам'ятник жертвам рашистської окупації міста. У Франції під час протестів затримано близько тисячі людей, поранено 79 поліцейських і жандармів. Нагадуємо, що протести спричинило вбивство поліцією 17-річного юнака під час перевірки документів. У містах зафіксовані випадки мародерства та сутичок. Ракетоносій Falcon 9 компанії SpaceX вивела на орбіту космічну обсерваторію Евклід Європейського космічного агентства. Ракета стартувала з космодрому на мисі Канаверал в штаті Флорида. Компанія SpaceX повідомляє, що Евклід успішно відокремилась від Falcon 9. Телескоп Евклід вирушив у космос на пошуки темної матерії та темної енергії. За місяць космічний апарат подолає 1 мільйон 500 тисяч кілометрів, після чого вийде в точку Лагранжа L2 на протилежному боці Сонця, де вже знаходиться телескоп Джеймс Уебб.